Чому занадто в одній особі? Що тут роблю? В чиїй подобі? Чому в будинку, а не в гнізді? В шкірі не пір'ї? З обличчям не листям? Чому тільки раз із життям особистим, при зірці малій, на землі й при воді? По неприсутності, саме тепер, за всі століття, за стільки ер, за всі могили і небосхили до кості й крові, що повнить жили, сама з собою. Чом саме тут? Чому не там десь, де інша змора, не 100 літ тому, але й не вчора? Сиджу і дивлюся у темний кут, як дивиться й те, що сидить під столом. Таке гарчливе і зване псом.